Не святкувати, а допомагати. До Дня міста білоцерківським бригадам Збройних сил України, а саме сімдесят двійці, зенітно-ракетному полку та сто чотирнадцятій бригаді Т Р О було передано двадцять п'ять новеньких повнопривідних пікапів Toyta Hilux, які виконуватимуть військові завдання на фронтах російсько-української війни.
Сучасні методи війни ведуть до того, що треба мобільність. Мобільність повишає переміщення особового складу, розгортання, перевезення.
У сімдесят двійці та у бригаді Т Р О пікапи виконуватимуть роль еваків чи доставки бойового комплекту та особового складу на позиції. А от ракетчики будуть переобладнувати автівки, адже у них специфічна робота.
На них будуть ставитися станини, де деякі будуть розподіл проводитися, на них будуть ставитися пулемети, а також будуть переміщатися за допомогою з переносними зенітно-ракетними комплексами різного типу.
Ці двадцять п'ять пікапів придбані за кошти платників податків Білоцерківської громади. На покупку було витрачено більш ніж тридцять шість мільйонів гривень. Це велика допомога Збройним силам, кажуть військові.
Допомога завжди потрібна, але на даний час, слава Богу, нашій громаді, людям небайдужим о тому, що є і нас забезпечують першим необхідним для виконання поставлених перед нами бойових завдач.
Тож разом до перемоги. Не забувайте підтримувати наші Збройні сили. Дмитро Ніжельський, Сергій Красношапка. Новини, телеканал Крокус.